Українські дипломати, на жаль, змушені ховати очі перед своїми колегами за кордоном і тут в Україні. Але так було не завжди. Згадаймо дві тисячі четвертий рік. Згадаємо, що наші українські дипломати тоді сказали всьому світу: ми українці, ми патріоти, ми професіонали. Тому я звертаюся, дорогі колеги, до вас сьогодні так само, як і в ті буремні роки. Проявіть позицію, відмежуйтеся від тих речей, за які потім вам буде соромно. Я закликаю так само всіх державних службовців зробити те ж саме. На вас тримається державна машина, але ви будете відповідати, якщо ви будете підтримувати тих, хто сьогодні знущається над українським народом. Ми повинні перемогти, і Україна обов'язково переможе. Слава Україні!